Бо хто воює, той не вмирає, повік залишиться бійцем. 14 жовтня 70 років тому постановою Української головної визвольної ради День Покрови назвали днем створення Української повстанської армії. У Львові до 70-річчя УПА підготувалися дуже ретельно. Окрім урочистостей, ще й розмалювали трамвай. Корпус транспорту прикрасили ілюстраціями із повстанською тематикою. На вихідних трамвай їздив Львовом, всередині чудотранспорту співали барди і молоді виконавці. Та це не єдиний подарунок упівцям. Усім ветеранам до свята із міського бюджету доплатять до пенсії по 500 гривень.
Не за владу, славу чи гроші вони билися за Україну. Вони залишали рідні домівки і вже в 15-17 ішли в УПА. Зараз пану Григорію майже 90, сива голова, груди в нагородах, в серці глибокий біль, а в пам'яті смерть, якої не бачився замолоду. Чоловік був УПА всього 3 роки, воював би довше, та не судилося, потрапив у полон. До повстанців потрапив зовсім молодим. Упівці проходили через подвір'я, і батько пана Григорія відіслав сина до повстанців. Спершу хлопця перевіряли на вишколах.
На тому вишкілі провірили мене на стрільбу. Вмію стріляти добре, бо я добре стріляв. Провірили так, ползти, то все до стовби крізь.
Своє перше завдання пам'ятає і досі. Треба було впіймати німецького генерала. Хлопець кілька діб чергував у невеликому будинку без їжі і води, без права на туалет і сон, але був спокійним, адже поруч товариші.
Вони прийшли, стали, засідку зробили на тих двох, що прийдуть, в разі що повбиваєте, будемо далі. Я заходжу а то туалет. А німець сидить собі в туалеті, газету читає. А, гендех!
Тоді німець прозвав 18-річного хлопця жуліком, так псевдо й причепилося до вояка. Далі були нескінченні бої. Одного разу Григорія підставили. Німці його схопили, прив'язали до фіри і так везли через цілий ліс. Поруч було ще два упівці, серед них родич Ігоря Калинця. Пану Григорію пощастило, йому лише виламало руку. Іншим чоловікам по дорозі розірвало тіло і розпороло животи. Німці поховали всіх трьох мертвих і одного живого в могилі.
Дістав страх. І знаєте, от тут перший страх. Перший страх в мене получився в ямі. Руки зв'язані, але одно щастя від Бога, що я ногами був перший в задню стіну. Яма викопана і ноги вперлися в стіну. Я заперся ногами і розвернувся. Той м'який трясеться, той м'який трясеться, з нього тече якась юшка, кров чи щось на мене. А я розвернувся і посипалася земля. Я дав землі можливість, свіжа земля, і вона коли посипалася, то вже дірочка вийшла така.
Тоді чоловіка врятувала лікарка, але попереду на нього чекало тюремне ліжко, далі табори. Попри усе, вижив. Тепер старенький однострій вдягає з великою гордістю. Проте на вимарш із побратимами цьогоріч не піде, здоров'я не те.
Приїхали зарані,
У кожній хаті своя правда. 94-річний Тимофій Махоньок, почесний голова Львівської обласної організації ветеранів України, 1419 днів воював під червоним прапором. Переконаний, лісові хлопці вбили понад 30 тисяч червоноармійців, бо воювали на боці фашистської Німеччини.
Служили Германії фашистської. Пішли, 200 тисяч їх собралося і пішло служити. Створили організацію націоналістичну, військову, обучились, получили озброєння, получили матеріальну частину, все, що можна було для озброєння. І воювали вони на боці фашистської Германії. Це відомо.
За всю війну пан Тимофій не зустрів жодного упівця. Проте, певний, не стояли хлопці за Україну.
В цілому, якщо стверджувати, що УПА є організація, яка воювала за Україну, нема такого документа ні в Організації Об'єднаних Націй, нема такого документа у німців. Ми запрашували. Хай нам пред'являть.
А в істориків ще одна правда.
УПА – це, так воно розшифровується, Українська повстанська армія, власне, є армією. І утворена була вона для захисту цивільного населення від репресій окупаційних режимів. Почалося це на Волині в 42-му році.
Це була армія, кажуть науковці, адже бійці мали усі ознаки справжнього війська і політичну програму створення української держави в її сучасних межах. Вони мали свої відзнаки, ранги, однострій. Проте ця повстанська армія не вела традиційних боїв, не мала підтримки держави, а навпаки боролася за її створення. Воювали одночасно проти двох окупантів.
Воювали вони і проти німців, і проти радянської влади. І, власне, створені були вони як протидія саме німецькій окупаційній владі на Волині.
УПА розформували у 49-му році, але підпільно хлопці продовжували діяльність. Останній бій відбувся в 59-му. Сьогодні ж УПА – чудова тема для спекуляцій. Посадовці й депутати ніяк не можуть дійти згоди, чи визнати повстанську армію воюючою стороною. А про самих упівців згадують лише раз на рік – 500 гривень до пенсії та й усе. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.